Заклади культури готуються до опалювального сезону, закуповують дрова. Про це повідомив начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун.
Підписали договір на завезення дров, і найближчим часом буде завезено по громаді дрова.
Освіта Шостки готується до нового навчального року. Про це відзвітувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Минулого тижня спільно з підрядниками проінспектували, визначили об'єм робіт. Зокрема, це стосується ремонтів вентиляційної та каналізаційної системи. Плануємо до першого вересня основну частину робіт по укриттям виконати. Також придбали генератор на суму шістдесят три тисячі триста гривень для однієї з закладів загальної середньої освіти нашої громади.
До книги рекордів освіти Сумщини потрапили п'ять учнів нашої області. Чотири з них сум'яни, одна шосткинка, учениця першої школи Дар'я Лубенець.
Це дуже приємно, бо з інших громад учні до книги рекордів освіти Сумщини не потрапили.
Управління праці та соціального захисту населення проводить нарахування державної виплати населенню Шостки. Її, за інформацією начальниці управління, отримують понад п'ять тисяч осіб на дванадцять мільйонів.
Також упродовж воєнного стану всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території нашої громади, отримали кошти з держави одинадцять мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Таким чином, ще на сьогоднішній день нараховано за липень місяць пільги та житлові субсидії. Пільговиків у нас тисяча шістсот дев'ятнадцять на суму сімсот сімдесят дві тисячі. І субсидіантів у нас на літній період шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять осіб отримають на початку серпня кошти один мільйон триста двадцять три тисячі.